Ягоди-це одні з найнадійніших рослин в будь-якому саду, і багато хто навіть не здогадується, скільки різних видів ягід існує. Оскільки ягоди дозрівають у різний час протягом усього літа, чим більше у вас сортів, тим довше буде урожай. Навіть всередині одного виду є ранні, середні та пізні сорти з різними смаками, кольорами та текстурою. Раннє літо. Полуниця-це класична літня ягода, і вона буває двох типів – одноразова, червнева і ремонтантна. Червневі сорти, як правило, дрібніші і солодші, але плодоносять недовго, а ремонтантні дають більші ягоди і можуть плодоносити до липня, а іноді і довше. Щоб отримувати урожай все літо, краще посадити обидва типи. Ці рослини не виростають вище 30 см і розмножуються вусами, які швидко вкорінюються і дають нові кущики. У мене другий рік ростуть кущі жимолості їстівної, і вони виявилися дуже витривалими і невибагливими. Ці прямостоячі кущі дають довгасті яскраво-сині ягоди на початку сезону, які за смаком нагадують чорницю. Найпопулярніша ягода, що росте на пагонах, це малина. Зазвичай вона росте на дворічних пагонах висотою до 2 метрів. Але мало хто знає, скільки сортів малини існує, від золотистої, яка плодоносить восени, до чорної, відомої своєю солодкістю. Малина дуже швидко розростається, тому їй потрібна опора і контроль, але це того варте. Саліберрі, або морошка, зазвичай росте біля струмків. Це міцний чагарник висотою до 4 метрів, на якому з'являються маленькі ягоди, схожі на малину. Коли ягоди дозрівають, вони стають рожевими, на смак солодкі, з легким відтінком ревеню. Ще один витривалий чагарник годжі. Він дає довгасті яскраво-червоні ягоди, відомі своїми корисними властивостями. На смак вони кислуваті і трохи гірчать, як журавлина. Середина літа. Чорниця – це не тільки ягоди, але і відмінна декоративна рослина. Вона більш посухостійка, ніж здається, і вимагає менше води, ніж інші ягоди. Чорниця добре росте як на сонці, так і в півтіні, є навіть вічнозелені сорти. Але найцікавіше – це різноманітність видів. Вони розрізняються по висоті, розміру ягід і часу дозрівання. Є навіть такі сорти, як рожевий лимонад, які взагалі не сині. Чорниця відмінно підходить для живоплоту. Якщо уявити щось середнє між кущем і лозою, вийде смородина. Ці кущі розлогі, з довгими гілками, на яких ростуть грона ягід, білих, червоних, рожевих або чорних.
Ці маленькі кульки дивно солодкі, з більш складним смаком, ніж у інших ягід, а самі кущі швидко ростуть. Тайберрі – це ягода, схожа на малину, але солодша. За формою вона нагадує ожину, але більш витягнута. Як і малина, тайберрі росте на пагонах, легко розростається і вимагає опори. У природі чорниця росте в горах, де є розсіяне світло і висока вологість. Але можна спробувати виростити її і в саду. Особливо хороша вічнозелена чорниця – відмінний чагарник для ділянки. Її маленькі темні ягоди цінують за злегка терпкий, але дуже солодкий смак, з них виходить незабутня начинка для пирогів. Іноді я плутаю кущі агрусу і смородини, але різниця стає очевидною, коли з'являються ягоди. Агрус дає більші плоди, схожі на виноград, які при дозріванні стають темнобордовими і звисають з куща, як прикраси. Вони трохи кисліші за інші ягоди, але чим стигліші, тим солодші. Кінець літа. Кілька років тому я замінив частину малини на ожину і бойзенову ягоду, і це було одне з кращих рішень. Ожина, як і малина, росте на пагонах і швидко розростається, але дозріває пізніше, даючи багато темних, солодких ягід. Бойзенова ягода ще солодша, ідеальна для варення. Бузину часто недооцінюють. Хоча це чагарник, вона більше схожа на дерево і росте дуже агресивно. Краще садити її парами. Раннім літом на ній з'являються великі суцвіття, які можна збирати окремо, а до кінця сезону дозрівають грона темно-червоних ягід. Бузина слабокисла, але багата вітамінами і часто використовується для сиропів і настоянок. З неї виходить відмінна жива огорожа, стійка до оленів, але за нею потрібно стежити, щоб не розросталася. Шовковиця – це серйозне рішення. Вона швидко росте, даючи довгі рубінові ягоди. Якщо не контролювати, дерево може стати дуже великим і скидати багато плодів на землю. Проте, шовковиця – чудова ягода. У неї більш складний смак, ніж у малини, солодкий, але з легкою гіркуватістю. Журавлина росте на низьких кущах, які стеляться по землі і люблять вологу. Хоча традиційно її вирощують на болотах, можна посадити журавлину і в саду, якщо забезпечити достатньо води. Ягоди журавлини порожнисті всередині і тому плавають. Вони досить гіркі, але відомі своїми святковими джемами та соусами, де їх гіркота пом'якшується цукром або медом. Тімберрі і саліберрі багато в чому схожі. Ці ягоди ростуть на кущах, схожих на ожину, і дають дрібні плоди, що нагадують малину. Тімберрі дуже солодкі і чудово підходять для збору прямо в саду.